Шукають усіх від різноробочих до топ-менеджерів. Ринок праці в Україні ожив. У вересні кількість вакансій сягнула максимуму за воєнний час – 105 тисяч. То що пропонують і які професії найбільш дефіцитні?
Якщо брати от вересень місяць, наразі набагато збільшилися вакансії на вчителів, викладачів і операторів котелень.
А ще різноробочих та медиків. І хоча професії ці в ціні, розмір зарплат доволі скромний. А от кому ж пропонують грошей найбільше? Про це розповім трохи згодом. Щодо професій, які оплачуються більш скромно, то тут теж вакансій чимало. Щоправда, знайти роботу за спеціальністю щастить не всім, але компроміс можливий.
Шукала я щось типу продавця-консультанта, тому що є досвід, а знайшла офіціантка.
До речі, щодо закладів харчування, попит на професії в цій сфері є завжди. Часто потрібні і кухарі, і офіціанти. Дмитро має власний ресторанчик у Сумах. Частує гостей вином та авторськими стравами. Відкрити заклад під час війни, каже, спершу здавалося авантюрою, але він таки зміг зберегти і колектив, і клієнтів.
Ми також не пішли методом, що нам потрібно там скоротити якісь розходи на зарплатню. Це наші люди, які з нами працюють і які з нами проходять цей тяжкий період. Це люди випробувані цим всім, і ми їх дуже цінуємо. Тому це, я би сказав, останнє, що може стати, це звільнення вже людей.
А це Людмила, вона теж працює в сфері харчування, продає шаурму на Подолі в Києві. Роботу знайшла через подругу. Заробіток на день – відсоток від виторгу.
Середній заробіток, ну, 500, 700, 800, коли як.
Близько тисячі гривень за 2-3 години отримають і ці студентки з Кривого Рогу. У Києві підробляють аніматорами на дитячих святах.
Ну, грубо кажучи, це якщо округлити повних працьових днів, робочих днів, десь 14 на місяць. Це так, якщо добрий місяць такий, якщо замовлень багато.
А тепер про тих, кому пропонують найсолідніші зарплати. От цифри у Дніпрі. В столиці вони можуть бути ще вищі.
Пропоную 50-60 тисяч гривень зарплату менеджерам, дуже багата кількість менеджерів потрібна зараз в нашому місті. До 40 тисяч гривень барберу, головному бухгалтеру, майстру на фасадній роботи та водію з власним авто.
З водіями взагалі історія цікава. Виявляється, зараз це одна із найбільш затребуваних професій та ще й високооплачувана.
Але є вакансії 60 тисяч водії, наприклад. Зараз великий попит на водіїв, і в них, до речі, пропонують дуже високу заробітну плату.
Така ж ситуація з тим, хто пов'язаний з електропостачанням, з газопостачанням, там також найвищі такі заробітні плати.
Загалом ринок праці змінився. Якщо раніше в попиті були юристи та економісти, зараз працівники робітничих професій. А тим, хто не може знайти роботу за фахом, є можливість перенавчитися коштом центру зайнятості.